Найкращий серіал по зоряних війнах чи паразитування на фансервісі? Про Асоку можна почути діаметрально протилежні думки, що вчергове доводить, наскільки неоднорідною є фанспільнота далекої-далекої галактики. Вітаю в Джедайській Криївці, і в цьому відео я поділюся своїми роздумами про шоу «Зоряні війни Асока». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте Джедайську Криївку у соцмережах та підтримуйте на BuyMeACoffee. Отже, поїхали. Спойлери будуть, але згодом, я про них повідомлю. Я з острахом чекала на Асоку, бо аж занадто високі очікування були у фанатів. А це, як відомо, до добра веде не часто, згадаймо хоча б багатостраждального Кенобі. Та й книга Боби Фета і останній сезон «Мандалорця» оптимізму не вселяли, бо з'явилося відчуття, що Філоні та Фавро вичерпалися на перших двох сезонах шоу про суворого найманця та його підопічного. Слава бантам, Асока не стала розчаруванням та провалом, принаймні на мій погляд. Так, тут є до чого причепитися, що ми залюбки робили з колегами за подкастом «Теревені в кантіні», але в цілому я отримала приємні емоції від перегляду серіалу. Це, звісно, типовий Філоні, трохи наївний, безпечний для головних героїв та гарант появи камео. Але з іншого боку, в Асоці було все те, за що більшість і полюбила цей всесвіт. Джедаї, двобої на світлових мечах, космічні польоти та битви, харизматичні антагоністи та герої-ідеалісти, які заради друзів можуть піти на будь-що. На жаль, Асока не змогла стати об'єднавчим шоу для фанатів або залучити нову аудиторію до франшизи, як це спромігся зробити «Мандалорець». Аж занадто цей серіал зав'язаний на героях з анімації, здебільшого повстанцях. А як відомо, далеко не всі любителі «Зоряних війн» звертають увагу на мультики. І, як на мене, це сильно вплинуло на сприйняття цього шоу. Бо без розуміння, хто такі Гера, Езра та Сабін, було важко відчути зв'язок з ними та проникнутися інтересом до їхніх пригод. Мені сподобалось, що на відміну від «Мандалорця», Асока має чіткий наскрізний сюжет, а в сезоні відсутні відверті філери. Так, темп шоу і сюжет час від часу провисають, але це я відношу до браку сценарного контролю над роботою Дейва Філоні. Я вже неодноразово казала, що дуже рада за його кар'єру, але йому не вистачає майстерності. А отже, дуже непогано було б найняти сценарного лікаря, щоб той пропрацював насправді чудові та цікаві ідеї Філоні. Тоді б ми, можливо, не отримали доволі повільні перші серії, активну, але коротку і доволі беззмістовну третю та дивний фінал. Тому що сама ідея, яка лежить в основі сюжету, мені сподобалась. Пошук Трауна та Езри, дилема між бажанням віднайти друга та необхідністю запобігти поверненню дуже небезпечного ворога, трансформація Асоки – це було дійсно цікаво.
Філоніверс вчергове збільшує масштаб і натякає, що попереду на нас чекають дійсно епічні події. Також радує візуальна складова. Костюми, дизайн, спецефекти милували око весь сезон. Якимось дивом серіал переплюнув за креативністю ті ж сиквели, і ми отримали чудовий дизайн капітанського містку Ока Зіону, нові голограми, нові винищувачі та шатли, новий дизайн республіканських крейсерів. Помітно неозброєним оком, що бюджети у серіалі Філоніверсу підросли у порівнянні з першим сезоном «Мандалорця», де заради економії довелося використовувати замість статистів у костюмах членів фан-спільноти 501 легіон. А далі вже підуть спойлери, тож бережіться. Не можна також не відмітити чудові бої на світлових мечах. Я в курсі, що за шкалою приквелів вони у декого вважалися повільними, але я виросла на поєдинках оригінальної трилогії, де головною складовою було психологічне протистояння героїв. І цього в Асоці було предостатньо. Особливо мені сподобався двобій Асоки з Бейлоном в четвертій серії. Також майже не відчувається обмеженість волюму, як це було в Кенобі. Ніякої клаустрофобічності під час перегляду не було, навпаки, було багато простору та повітря. Хіба що хотілося більшої екзотики на Перидії, але це вже дрібниці. Окремої уваги заслуговує світ між світами, де було чудове втілення анімаційного дизайну. І хотіла б я повернутися туди ще, адже ми так і не побачили портали, а це може бути дуже цікаво. І щось мені підказує, що це обов'язково станеться. Великою перевагою шоу є головні герої. Спеціалісти з кастингу попрацювали чудово. Не просто перенести в ігровий формат анімаційних персонажів так, щоб вони відповідали усталеному образу, але не були аж занадто карикатурними та неприродніми. В Асоці мені було ні до чого придертися, бо й сама Розаріо Довсон мене ще з «Мандалорця» цілком влаштовує як Асока, і актори, які грали Сабін, Геру та Езру, підібрані чудово. Та й їхні серіальні образи цілком співпадали з їхніми прототипами з повстанців. Знаю, що дехто з фандому не дуже сприймає Розаріо в ролі тієї дівчини, яку більшість зустріли ще в війнах клонів. Але я з Асокою вперше познайомилася в повстанцях, і, як на мене, серіальний образ Тогрути цілком відповідає образу з цього анімаційного шоу. Було б дивно, якщо персонаж, який пройшов зраду подруги та ордену, наказ 66, падіння улюбленого учителя та поєдинок з ним, смерть та воскресіння, залишився б таким же оптимістичним, як в юності. І взагалі між людиною 14 років і людиною 40-50 років є деяка різниця, навіть без таких потрясінь. Що мені сподобалось, так це те, що Асока в цьому шоу зазнає трансформації. В неї дійсно є сюжетна арка, чим не можуть похвалитися більшість героїв епохи Дісней. Ми зустрічаємо її самотньою джедайкою, Юянг не рахується, яка звикла покладатися тільки на себе і не підпускає близько навіть тих, кому вона могла б довіряти.
І саме зустріч з Енекіном у світі між світами стає переламним моментом, що дозволяє Асоці віднайти внутрішню рівновагу, прийняти минуле, впевнитися у своїх орієнтирах та почати довіряти не тільки іншим людям, але, що набагато важливіше, силі. Бо саме сила допомогла Тогруті віднайти шлях до Перидії. Саме сила залишила її там. І це усвідомлення додає Асоці впевненості у майбутньому, якої раніше у неї не було. До того сила була лише інструментом для бою чи виконання якихось місій, але вона є чимось набагато більшим. До речі, Асока є не першою джедайкою, яка після певних вагань та всупереч вченню ордену довірилася силі. Таку ж трансформацію довелося пройти й Орлі Джерені з Високої Республіки. На жаль, орден джедаїв не плекав цю довіру до сили, яку вони залюбки використовували. Можливо, саме на цьому має бути побудований новий орден, щоб не повторити помилок минулого. Чудово, що Гюянг в серіалі не став просто даниною ностальгії любителям війн клонів. Він виявився чудовим дроїдом-компаньйоном в найкращих традиціях зоряних війн. Він відповідає за гумор, а також вчергове доводить, що дроїди у далекій-далекій галактиці мають почуття та можуть бути вірними, хоч і буркотливими чи занудними друзями. Єдине питання, на яке ми так і не отримали відповіді, як Гюянг пережив наказ 66 і як зміг зберегти своє добро? Які ваші версії? Образ Сабін мені в цілому сподобався, але я так до кінця й не прийняла ідею з її чутливістю до сили. Вона сама по собі, без якихось надзвичайних здібностей, була чудовим та цікавим персонажем в повстанцях. Смілива, відчайдушна, творча, вона пройшла шлях від колишньої студентки Імперської академії та авторки смертельної для мандалорців зброї до однієї з лідерок повстання на Мандалорі. Вона знайшла та передала темного меча Бо-Катан. Вона сприяла звільненню Лоталу. Сабін була самодостатньою і без відчайдушних спроб використати силу. Я розумію її настрій на початку сезону. Вона втратила рідних та Мандалор, Езра вважається загиблим, а Гера займається справами Нової Республіки. Цього цілком було достатньо для образу самотньої та сумної героїні, без минулого навчання в Асоки чи їхніх конфліктів. Приберіть цю сюжетну лінію, і нічого не зміниться. А долетіти на флагман Трауна Езра зміг би й за допомогою реактивного ранця Сабін. О, до речі, а куди він подівся? Одним словом, я змирилася з чутливістю до сили Сабін, але не вважаю це гарним сценарним ходом. Думаю, що можна було розкрити її характер набагато цікавіше, бо поки її арка звелася до розкриття себе як джедайки. Десь ми це вже бачили.
Езри було мало, але це був той самий Езра Бріджер з «Повстанців», гуморний та сміливий. Еман Есфанді – це просто 100% попадання в образ, тому з великим оптимізмом чекаю на його появу в наступних шоу. Мені сподобалася Гера. Як на мене, то вона не протирічить своєму анімаційному образу. Вона втілювала образ матері всієї команди в «Повстанцях», вона і зараз є медіатором для головних героїв. Окремо виділю образ Нової Республіки. Ще з третього сезону «Мандалорця» зображення нового уряду та й взагалі системи є дуже наївним та незграбним. Я розумію, що головна мета авторів – показати причини слабкості Нової Республіки та її нездатності в майбутньому протистояти верховному порядку. Але бюрократична машина сама по собі може бути слабкою. Не обов'язково для цього робити чиновників чи політиків ідіотами. Слухання з приводу дій Гери виглядало взагалі забавками у пісочниці в дитячому садку. Як на мене, набагато краще було б дійсно зобразити справжній трибунал, який би розжалував Геру. Це додало б серйозності цій сюжетній лінії, показало б, як нова республіка виштовхує вчорашніх героїв, які не здатні вписатися в систему, а ще звільнило б Геру для подальших більш активних дій. Також я не розумію, чому республіканські офіцери виглядають не як загартовані ветерани війни, а як безпомічні пластикові солдатики. Вибачте, але зображення нової республіки – це, мабуть, найбільший недолік всього Філоніверсу і причина 50% моїх фейспалмів. Сильною стороною шоу є його антагоністи, особливо Бейлан Скол. Він своєю харизмою та потужністю перекрив самого Трауна. Дуже шкода, що Рей Стівенсон, який його зіграв, помер. Сподіваюся, що у Філоні та студії стане розуму не злити персонажа десь поза кадром, а зробити гарний рекаст. Це буде найкращим способом вшанувати пам'ять актора, який створив настільки неординарного та цікавого антагоніста. А Бейлан дійсно вирізняється з-поміж інших поганців далекої-далекої галактики. Він не засліплений ненавистю, яка б змушувала його вбивати всіх на своєму шляху. Він не є традиційним адептом темної сторони чи ситом, що прагне влади та знищення джедаїв. На жаль, цей сезон так до кінця й не відповів на питання, що шукає Бейлан. Так, ми бачили статуї богів Мортісу і відблиски вдалині, що нагадували світло над цитаделлю богів у війнах клонів. Ми чули про його наміри перервати нескінчений цикл протистояння джедаїв та ситів. Але як саме він збирається це втілити в життя, поки не зрозуміло. Хоча, звичайно ж, існує вже безліч теорій та припущень на цю тему. Шин Гаті теж є цікавою героїнею з гарним потенціалом, хоча, як на мене, вийшовши з-під опіки Бейлана, вона втратила мотивацію і частину свого шарму. Мене здивувало, що вона не спробувала повернутися до Трауна, адже Бейлан саме цього від неї і очікував. Якби Гранд Адмірал залишив би її за воротами цитаделі, то це б краще пояснило, чому вона відправилася до місцевих червоних таскенів.
Поки для мене ця героїня розкрита недостатньо, і я не впевнена, що вона здатна бути проактивною учасницею подій. Вона виглядає щеням, якого кинув хазяїн. При цьому через те, що Бейлон виховував її ані джедайкою, ані ситкою, то відчувається її загальна розгубленість та відсутність орієнтирів. Не здивуюся, якщо вона таки згодом пристане на пропозицію Асоки. Не хотілося б, щоб це сталося від безвиході. Я не в захваті від Морган Елсбет, але не можна не відмітити її відданість справі, як Трауну, так і нічним сестрам. Чи жалкую я про її загибель? Ні, бо вона продемонструвала, що Траун готовий на будь-які жертви заради своєї мети і не має жодних сентиментів. Також її двобій з Асокою був дійсно видовищним, а смерть не відчувалася як злив персонажу. Ну і Траун. Було б перебільшенням стверджувати, що я повністю задоволена, як цей герой виглядає та поводить себе в шоу. При цьому мене не муляє його зовнішній вигляд, адже Ларса Міккельсена було обрано через його голос, а голос був чудовим. Але сам сценарій поставив Чіса в дуже незручне становище. Траун здебільшого пишеться своєю стратегією, але раз за разом програє. Він не міг 10 років знайти Езру? Він не може знищити авіацію Асоку і компанію? Навіть килимове бомбардування та зомбоштурмовики не допомагають? Це точно той самий герой, який непогано навалював повстанцям і ледь не знищив Альянс. Не дуже схоже. Проте все-таки головної мети він досяг, повернувся в рідну галактику. Дуже сподіваюся, що в наступних шоу він покаже себе з кращого боку. До чого, мені здається, не прискіпувався ніхто, то це музика. Композитор Кевін Кінер перевершив сам себе і створив чудовий саундтрек. Використавши вже відомі теми тієї ж Асоки, Гери, Сабін та Трауна, він перетворив їх на щось набагато епічніше та драматичніше, що прекрасно пасує до серіалу. А музика з титрів – то взагалі щось неймовірне. Я не втомлююся її переслухати майже кожного дня. Наостанок хочу зазначити, що Асока цілком вписується в загальний стиль Філоніверсу. Ця частина франшизи розвивається, масштабується, бюджети збільшуються, а з ними і розмах та рівень спецефектів та взагалі візуалу. Разом з тим повторюються й деякі помилки, екстремально наївне зображення Нової Республіки та недопрацьованість сюжету. Звичайно, Зоряні війни завжди були про ескапізм та веселі пригоди героїв, яким вдавалося вийти цілими та неушкодженими майже з кожної передряги. І я чудово розумію, що від цих шоу не можна вимагати глибини та суворості того ж Андора. Але точно варто пропрацювати образ Нової Республіки та перестати боятися жертвувати героями. Чи принаймні перестати штрикати всіх світловими мечами, не маючи наміру когось вбити. В цілому я задоволена цим сезоном Асоки і з цікавістю очікую на продовження історії наших героїв, чи то в «Мандалорці», чи то в другому сезоні, чи то в Skeleton Crew. Хто зна, можливо, дітей з цього шоу занесе на Перидію?
Мене трохи хвилюють новини Дісней, у якого великі проблеми з популярністю свого стрімінгу та останніми касовими провалами, а отже і з грошима. Мені б зовсім не хотілося, щоб це поставило на паузу створення нових серіалів та фільмів по Зоряних війнах. Дуже сподіваюся, що незабаром закінчиться страйк акторів і ми матимемо актуальні дати прем'єр прийдешніх шоу. Бо поки новини невтішні. Студії відмовляються йти на поступки, а актори зі зрозумілих причин не в захваті від використання комп'ютерних персонажів замість реальних людей. Нагадаю, що саме через страйк не завершено фільмування другого сезону Андора, відтерміновано початок роботи над новим Мандалорцем, а також перенесли прем'єру Skeleton Crew з грудня на січень. І це ще не остаточно. А як вам, Асока? Чи отримали ви задоволення від перегляду? Чи були розчаровані? Що вам сподобалось, а що ні? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на BuyMeACoffee, посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!